Чи може тренер стати наставником?
Як правило, наступним еволюційним кроком розвитку тренера це є наставництво, тому що та система, яка дозволяє тренеру заробляти гроші в залі, вона не несе за собою нагрузку, таку відповідальність, як наставництво. Тренер тільки відповідає за якість, за техніку безпеки і за правильність виконання вправи. Проте для того, щоб отримати результат, треба, звісно, щоб був комплексний підхід, де є у нас і фізика, де є у нас харчування, психологічна підтримка. І, як правило, тренер за це не відповідає. І, відповідно, та система, яка створена у нас в спортивному залі, вона не дозволяє розвиватися далі тренеру. І наступним еволюційним кроком саме являється перехід до наставництва, коли тренер стає наставником, ділиться своїм власним досвідом, допомагає клієнту отримати результат і бере на себе цю відповідальність, супровід до конкретного результату, і, відповідно, клієнт вже виконує рекомендації, тому що заплатив за це гроші значно більші, ніж за звичайні тренування. І тоді еволюційним наступним кроком є перехід від тренерства до наставництва. Саме через онлайн це відбувається набагато швидше, тому що можна кожну хвилинку, кожну секунду звітуватися, дізнатися про фізичний, емоційний стан свого підлеглого і набагато якісніше надавати послуги і отримувати результат.
Яка велика помилка у бізнесі була саме у вас?
Основною помилкою було те, що я намагався це все зробити сам. І, звісно, що на це пішло дуже багато ресурсу, як грошей, фінансових ресурсів, так і часу. І на формування своєї експертності було потрачено 10 років різних експериментів, дослідів, вкладених ресурсів. Проте зараз я впевнений, аби в мене був наставник, аби я задався такою метою знайти собі бізнес-наставника, то це було б набагато, набагато швидше. Проте тоді, коли ми розпочинали, цього розуміння як наставництво взагалі не існувало. І ми саме створили нашу школу «Багатий наставник», виходячи із того, що ми не мали в свою чергу. І зараз ми розвиваємо і школу «Багатий наставник», і франшизу саме для тих експертів, які прагнуть отримати результати, не тільки навчатися.
Чи довго потрібно вчитися, щоб бути наставником?
Взагалі, щоб стати наставником, треба до цього прийти. І, звісно, що експертність, вона здобувається протягом певного періоду, коли ти саме навчаєшся. Наставництву можна навчитися, і це може зайняти годину, Кожного дня на протязі 2-3 місяців можна отримати цей навичок, цю експертність. Проте наставником треба стати і прийняти рішення. Коли ти вирішив перейти з одного, скажімо так, агрегатного стану, коли ти продаєш свій час, свої лише інструменти, до повного ведення до конкретного результату саме в тому форматі, що пропонує наставник. Це є наставництво. В нашій школі «Багатий наставник» ми цю функцію беремо на себе, цю відповідальність зробити із звичайного експерта уже повноцінного наставника. І це відбувається на протязі півроку. Ми гарантовано виводимо експерта і на рівень свідомості, коли він стає наставником, і на рівень фінансовий, коли він цей стиль життя може забезпечувати. Як правило, це характеризується прибутком десь в районі від 3 до 6 тисяч доларів.
Чи стикаєтеся ви із якимись труднощами в наставництві? І що це за труднощі?
Основні труднощі – це на етапі кваліфікації дуже часто приходять люди, які не готові до змін. Є певні питання, і в силу того, що я знаю, як людині допомогти, дуже у мене такі цікаві є інструменти, і я гарантовано можу довести людину до результату, і це я робив неодноразово. Проте, коли людина не готова до цих змін, дуже важко це реалізувати. І на певних етапах, коли я беру людину в роботу і знаю, що конкретно я можу допомогти, але людина не готова до цих змін, і це дуже сильно дестабілізує. І в такому разі клієнт не завжди може отримати результат. Проте у мене є таємна зброя, яка це може вирішити, це моя дружина. Вона працює з психологічним станом кожного клієнта, і ми один одного доповнюємо. Коли я бачу, що клієнт не готовий до змін, коли він саботує, коли він не може виставити якийсь пост чи розповісти на камеру, заявити про себе, у нього певні є забобони і певні причини, щоб це не робити. І ми, звісно, що звертаємось уже до експертів, до психологів, до своєї дружини я їх відправляю. І вона вже починає працювати з грошовим мисленням і вирішувати це питання дуже швидко і якісно.
Скажіть, чи багато хейта йде у ваш бік? Та як ви все-таки працюєте онлайн і через соцмережі?
Звісно, що те, що я роблю, це невідомо нікому, що це, до чого це призведе. Дуже багато людей цього не розуміють. І так склалося, що людина, яка не розуміє, не знає, що це відбувається, вона намагається це знищити або знецінити. І в таких моментах я розумію, що я знаходжусь на своєму місці. Чим більше хейту я отримую, тим більше я розумію, що я займаюся тією справою, яка дійсно людям потрібна. І я знаю, як я можу допомогти, і я в своїх вподобаннях, своїй вірі ніколи не зійду на сторону, тому що я знаю, що це дуже корисно і дуже результативно.
Чи складно тренеру подолати свої внутрішні страхи під час переходу в онлайн?
Звісно, що дуже важко тренеру змінити своє мислення, тому що 10, 15, 20 років тренер працював у залі, у нього була певна робота, він ходив на ту роботу, він вважав, що він є експертом, лідером, а коли раз в один момент все змінилося, і він розуміє, що його вже експертність в залі не така потрібна, і він розуміє, що є інший шлях до змін, він бачить, що інші онлайн-тренери це вже реалізують, і йому дуже важко повірити, що 10-15 років вкладеного життя були не такі результативними, як могли би бути. І саме переход від тренерства до наставництва я допомагаю якомога швидше і комфортніше перейти від одного стану агрегатного до другого. І тренер починає вже з нашою допомогою це реалізовувати і змінюватися. Звісно, що в цьому допомагає і моя дружина як наставник психологічний, з психологічних моментів і вирішувати ці всі болючі питання саме кожному експерту.
Скажіть, будь ласка, наставництво краще, ніж курси підвищення кваліфікації?
Ну, як правило, наставництво – це той момент, коли експерт може повністю реалізуватися і проявити всі свої здібності, всю свою експертність. І курси підвищення кваліфікації до цього ніякого відношення не мають, тому що наставник, коли бере людину, він уже конкретно доводить до результату. А курси – це лише та інформація, яку експерт може взяти і дати іншій людині, але не гарантовано, чи буде цей клієнт використовувати ці знання, чи не буде використовувати знання ці. Бувало таке, що я коли купляв ці курси, я відкриваю, розумію, що я нічого не розумію, і я закриваю ці курси. Як правило, лише 1% може ці курси клієнт використати повністю на всю катушку. Але з наставником це гарантовано призводить до чудових результатів.
Як проходять групові заняття і чи можна потрапити хоча б на одне безкоштовно, щоб зрозуміти, як же проходять навчання?
І, як правило, у нас в груповому форматі проходять мастермайнди. Це та діяльність, це той метод, який ми використовуємо для того, щоб в груповій динаміці ми розібрали якомога більше питань.
Але вся наша робота проходить особисто з кожним індивідуально. Проте, якщо у вас є бажання повністю розібратися, як це все відбувається, ми можемо провести вам екскурсію, і ви можете прийти до наші мастермайнди, до мене, до моєї дружини і подивитися, як це все проходить. І, звісно, що ми вас запрошуємо.
Чи є зараз у вас людина, медійна особистість, яка надихає вас на більший розвиток?
Як правило, я прагну брати саме цінну, саме найкращу інформацію, саме цінну інформацію від тих людей, які вже щось досягли. І досягли завдяки своїм знанням, своїм діям. І в мене немає такого створеного однієї особистості, на яку я рівняюсь. Я беру всі знання, всю експертність і всі емоції від багатьох експертів, від багатьох лідерів думок, від бізнесменів, політиків. І мене надихає лише той момент, коли в мене це не вдається. І я прагну взяти за лідера себе, але в майбутньому, буквально через рік. І я думаю, що я маю зробити, щоб стати цією людиною. І я дивлюся, що у мене не вистачає, і я прагну ці знання здобути, ту експертність або ті інструменти саме взяти і реалізувати.
Як довго людині необхідно вчитися освоювати нову професію для того, щоб стати наставником?
Взагалі, в нашій школі «Багатий наставник» ми витрачаємо приблизно десь півроку для того, щоб створити нову професію, допомогти експерту реалізуватися і почати працювати як повноцінний наставник вже десь за перших півтора-два місяці. Проте цей навик експерт має шліфувати, я думаю, що більш ніж рік це точно. І на кожному етапі відбувається певний рост, як емоційний, так і фінансовий. Проте вже перші результати ми можемо спостерігати через перший місяць, це гарантовано. І це нашим клієнтам дуже подобається.
Як тренер вийде на великі чеки в онлайн?
Для того, щоб вийти в онлайн дійсно на високі чеки, треба використовувати три основні інструменти. Це головне, щоб був продукт, Клієнти, ліди, лідогенерація і система продажів. Це ми навчаємо в нашій школі «Багатий наставник», і дійсно це працює. І це працює на всіх бізнесах. Головне, щоб тренер зрозумів, що він продає, кому він продає і як продає. І продуктом саме для тренера це є результат, гарантований результат, який тренер дає, експерт, наставник дає на протязі певного періоду. І, як правило, тренер може гарантувати якісь фізичні зміни. І саме ці результати дійсно вражають, тому що за 3 місяці можна клієнту дати мінус 10, мінус 15, 20 кілограмів. І коли це видно візуально на клієнту, то це можна далі монетизувати. Проте, якщо це експерт, психолог чи коуч, це дійсно набагато важче реалізувати. Я вважаю, що тренеру поталанило і пощастило мати таку експертність, як працювати з тілом і давати серйозні результати в зміні зовнішнього вигляду і стану. І тому через онлайн це відбувається набагато швидше і якісніше, коли можна працювати на високих, скажімо, потужностях, використовуючи всі інструменти онлайну і брати клієнтів з різних куточків світу, і одночасно можна працювати з багатьма клієнтами. І тому таким чином можна витрачати менше ресурсу, заробляти більше грошей.
Чи багато у вас зараз наразі людей на навчанні і чи взагалі важко вам навчати?
Так як у нас онлайн-продукт оцифрований, то ми витрачаємо небагато часу на це. Як правило, на одного клієнта я в день витрачаю десь від 10 до 15 хвилин, використовуючи свою методику, коли я кожен день зустрічаюсь з клієнтом, майже кожен день або через день, і ми розбиваємо великий шмат слона, ріжемо на менші шматочки, велику інформацію, дуже дозовано ми починаємо засваювати. Кожен день зустрічаємося 10-15 хвилин і, відповідно, я витрачаю менше часу на це все діло, а клієнт отримує більше результату. І одночасно зараз у мене в навчанні, в нашій школі приблизно десь 50 учнів навчаються, і хтось кожен день спілкується з нами, тому що відбувається на інтенсивній фазі, це перших 2 місяці, а дехто на утриманні, покращенні результату, з тими ми менше стикаємося і спілкуємось. Але десь в загальному близько 50 учнів зараз знаходяться в нашому полі.
Скажіть, чому, на вашу думку, тренер ніколи не зможе вийти на високий дохід, працюючи лише в залі?
Тому що, як правило, тренер витрачає дуже багато часу для того, щоб працювати саме в живому форматі. Він продає, як правило, свій час. І продає свій час задешево. От у нього час закінчився, і він уже не може заробляти гроші. Чек він не може збільшувати в 2, в 3, в 10 разів. І, як правило, закінчується час, закінчуються гроші, він не може вийти на той рівень життя, який він прагне. І, відповідно, він залишається в незадовільному стані психологічному, бо знає, що вже вперся в певний потолок, і саме еволюційним кроком наступним це є перехід в онлайн, тому що можемо спілкуватися одночасно з багатьма людьми на більшій дистанції. І це є еволюційним кроком саме наставництва.
Чому тренеру краще піти з найму та працювати на себе?
Як правило, тренер, коли приходить в зал, йому клієнтів дає саме зал. І, відповідно, він не несе ніякої відповідальності за те, де він візьме клієнтів, яку кількість, і звинувачує зал, що він дає або мало клієнтів, або багато клієнтів, при цьому не замислюючи, що саме робить керівництво цього залу, щоб залучити цих клієнтів, і не дуже цінить цю роботу. Проте платить, звісно, що левову частину, майже 50, а то 60% від прибутку саме залу за те, що зал дає клієнтів. Проте, коли він, тренер, виходить на вільні хліба, так називаємо, коли він стає підприємцем, він витрачає більше свого ресурсу для того, щоб залучити нових клієнтів. І, звісно, що він заробляє більше грошей, тому що з'являється більше клієнтів. А так як у нас конкуренція дуже серйозна, і він починає в цьому розбиратися, починає ставатись більшим експертом і в маркетингу, і набувати нові експертні знання і в фізичних вправах, і в дієтології. І я вважаю, що коли тренер стає підприємцем, він стає набагато ціннішим для людей. І я рекомендую всім тренерам уже перестати звинувачувати інших, бавитися і стати нарешті незалежною особистістю. І піти в підприємці.
Чому багатьом тренерам важко вийти в онлайн?
Тому що вони не знають, як це робиться. Це не просто вирішив і вийшов в онлайн. Все, знайшов час, Розігнався і побіг в цей онлайн. Можна бігти не в ту сторону. Треба конкретно розуміти, треба бути вже методологом, треба знати, як створюється продукт, треба знати всі тонкощі маркетингу, де брати цих клієнтів, треба бути дуже крутим продаваном, щоб продати свої послуги. Але, будучи в залі, коли людина підраховує повтори, подає гантелю, дивиться на годинник, то цю експертність він ніколи не може здобути. І, звісно, маючи лише амбіції і бажання вийти в онлайн абсолютно неможливо. І більшість тренерів, з якими я спілкуюсь на стратегічних сесіях, на моє питання, чому ж ти досі не в онлайні, вони кажуть, та я просто цим не цікавився і не витрачав час на це. Проте я, дивлячись на свій досвід, розумію, що навіть якщо він витратить на це 20 років свого життя, в нього нічого не вийде, тому що неможливо придумати, розробити всі ці методологічні кроки, всі ці маркетингові інструменти засвоїти навіть за 100 років він не зможе, використовуючи тільки власний досвід. Тільки за допомогою вчителя, наставника можна за короткий термін вийти на той рівень свідомості прибутку саме лише з наставником і саме лише в школі «Багатий наставник».
Навіщо тренеру потрібна ваша система, якій ви навчаєте?
Моя система дуже швидко може перемістити тренера із точки А в точку Б, витрачаючи менше ресурсу, менше нервів, але з найбільшою ефективністю і з найбільшою результативністю. І саме через місяць ми гарантовано обіцяємо і виконуємо свої обіцянки, що у тренера з'являються перші клієнти, а вже за півроку у нього є дуже чудова можливість вийти від 2 до 5 тисяч доларів, звісно, коли ми будемо разом працювати над його проєктом.
Розкажіть про клієнта, який зробив найкращий результат на наставництві.
Я вважаю, що найкращим результатом на наставництві це є зміна стилю життя. Більшість моїх тренерів, більшість моїх учнів, які закінчили мої курси, які спілкувалися зі мною і які закінчили моє наставництво, але продовжують бути в моєму полі, вони демонструють дуже круті результати. Хтось починає подорожувати, хтось переїжджати в інші міста, в інші країни, хтось купляє шикарні автомобілі, але перш за все вони починають жити по-іншому, думати по-іншому, цінити життя, цінити свободу і робити все для свого розвитку і для того, щоб дійсно почати жити таким стилем життя, яким їм подобається, а не бігти за грошима. Тому що наша система онлайн-наставництва дозволяє Робити те, що тобі подобається, і за це отримувати гроші. І ніколи не бути залежним від клієнтів, не бути залежним від їхнього фінансування, тому що саме система генерує і прибуток, і генерує клієнтів, і той стиль життя, свободи, що прагне кожна людина.
Завдяки чому тренер зможе знайти для себе клієнтів?
Наша система якраз використовує всі ці три ключові моменти, які необхідні для становлення любого бізнесу. Це створення продукту, це створення клієнтської бази, це і налагодження чудової і злагодженої системи продажів. І тому у нас є і безкоштовні методи залучення клієнтів, і платні методи, і дуже крута розроблена наша система сарафанного радіо. Я називаю це система прогнозованого сарафану «Амбасадор», коли клієнт отримує результат і починає уже продавати експерта своїм знайомим, своїм близьким. І це дозволяє безкоштовними методами дуже екологічно і гармонічно створювати нових клієнтів.
Чи є у вас команда, яка допомагає у розвитку та масштабуванні?
Звісно, що у нас є команда, і зараз наша команда налічує близько 7 людей. Це ті люди, які безпосередньо приймають участь у нашому продукті, проєкті «Багатий наставник». Це і експерти з маркетингу, з таргетингу, SMM, спеціалісти. У нас є чудовий відеограф. Також у мене є особистий наставник, це моя дружина. І також є люди, у яких ми постійно навчаємося і у яких ми беремо постійно нові знання. Проте це не є люди, яким ми платимо зарплату. У нас повністю вистроєна система фрілансу. І тому клієнт, не клієнт, а наш член нашої команди отримує фінансування тільки від результату. І ми дуже довго вишліфовували цю систему, тому що дуже багато набитих шишок, коли ми просто нанімали людей, платили їм зарплату, люди нічого не робили, отримували гроші, а ми нічого не отримали взамін. Зараз ми працюємо повністю органічно, і в залежності від зроблених уже результатів ми платимо гроші, і це влаштовує всіх.
Чи погано, коли тренер навчається спочатку у одного, потім в іншого? Чи буде від цього результат?
Чим більше експерт спілкується з іншими експертами, з іншими наставниками, він може порівнювати і брати найкращі знання. Проте я притримуюсь тої точки зору, що треба брати максимум від того експерта, до кого ти прийшов, тому що наставник несе відповідальність від початку до кінця. І може бути, скажімо, така ситуація, коли експерт прийшов до одного наставника, потім до іншого, а той інший має іншу експертність, інше бачення, і може створитися такий когнитивний дисонанс, коли перша система буде знищуватися іншою системою. І я рекомендую повністю віддатися одному наставнику і рухатися вже до кінечного результату з цим наставником в тандемі вже до гарантованого цим експертом результату.
Розкажіть про останнього свого учня і які він має результати.
У нас дуже багато результатів, тому що саме моя унікальна система розрахована саме на результати. І чим швидше отримає мій клієнт, мій тренер перші результати, тим більш мотивованішим він буде в подальшому, тому що кожна людина хоче якомога швидше отримати перших клієнтів, заробити перше фінансування від своєї діяльності. Проте самі кардинальні зміни відбуваються приблизно через рік-півтора, коли експерт повністю засвоїв всі навички, коли він уже сформував своє бачення, коли він усвідомив цінність своєї експертності як онлайн-наставник, як онлайн-експерт. І найкращим результатом це те, що через півтора року, через рік учні тобі телефонують і хваляться: купив нову машину, я зараз подорожую в нову країну, завдячуючи твоїм знанням. І це мене дуже надихає і, звісно, що спонукає до подальших дій і спонукає мене до нових звершень і навчань.